Ніч на сімнадцяте листопада видалася для Миколаєва дійсно важкою, адже російські окупанти застосували безпілотники «Шахед», атакуючи житлові квартали та інфраструктуру. Є постраждалі і, на жаль, загиблі. Перший удар стався ще надвечір шістнадцятого листопада. Близько дев'ятнадцятої двадцять п'ять російська армія завдала ракетного удару по інфраструктурному об'єкту. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, було застосовано ракету «Іскандер-М». А вже вранці місто атакували дронами-камікадзе «Шахед». Під прицілом росіян опинився Заводський район.
Як тільки була снята повітряна тривога, адміністрація разом з комунальними підприємцями виїхала на місце, і на місцях вже було прийнято рішення щодо заходів, які забезпечать максимальні темпи прибирання території, надання допомоги мешканцям та вирішення питання щодо відшкодування зруйнованого житла.
Через обстріл пошкоджено близько сотні будівель, а це житлові будинки, багатоповерхівка, торговий центр та інше. Побило і легкові автівки. Ворожі удари призвели до кількох пожеж, які оперативно взялися гасити рятувальники Де Ес Ен Ес.
Внаслідок обстрілу постраждало шість осіб, з яких дві дитини і дві особи загинули. Підрозділи головного управління працюють з дотриманням безпекової складової, адже є загроза повторного обстрілу. Від Де Ес Ен Ес залучено тридцять п'ять чоловік особового складу та вісім одиниць техніки.
Люди, яким довелося пережити нічні події, до сих пір не можуть отямитись від того, що сталося. Зізнаються, радіють, що залишилися живі.
Спочатку був десь е, близько приліт, а, а потім за- був другий, він був дуже потужний. Почали падати стелі, двері, вікна. І ми почали якось вибиратися з дітьми, в мене двоє дітей, чоловік після поранення. Почали якось вибиратися, от тільки через, через двері ми не змогли вибратися, тільки через вікно. Діти цілі, слава Богу, але вони дуже злякалися. І, і ми всі перелякалися. Тут куча води, все попадало, ні дверей, ні вікон немає. Нічого, ми остались без нічого. Ми тільки недавно, ось дві неділі назад, переїхали сюди.
Представляете, как посреди двора это все прилетело.
Уявляєте, як посеред двору це все прилетіло?
И начали все соседи выходить, получается.
Почали всі сусіди виходити, хто зміг.
Начали, кто повыходил, я то помогал тут вытаскивать соседку.
Я допомагав діставати сусідку. Жінка загинула, дитина жива, але з травмами.
Женщина погибла, ребенок живой, но просто-напросто, ну, увечья там.
Це називається знищення українського народу.
Это называется знищення українського народу.
Від ранку на місцях працюють міські комунальні служби, зокрема ЕО «Автодоріг», Миколаївські парки, Комунтранс, Дезпілот, а також залучені працівники гірничо-рятувального загону. За оцінками місцевої влади, житлові квартали цієї ночі постраждали найбільше.
На тій адресі, на якій зараз працює державний гірничо-рятувальний загін, люди залишаються. Зараз ка пе «Пілот» перекриє їм кришу, і люди мають можливість залишитися в своєму будинку. По всім адресам трудно сказати, але є можливість і залишатись людьми, а окремих треба буде відселяти.
Працівники адміністрації Заводського району Миколаєва фіксують збитки, а також масштаб втраченого майна людей. Триває прибирання на локаціях після прильотів.
На завтра у нас запланована е, роздача мешканцям, чиї дома, чиї дахи постраждали внаслідок нічної агресії, е, матеріалів для того, щоб вони мали можливість накрити свої поверхи криші. Наразі працюємо з донорськими компаніями, дуже вдячний нашим донорам, які мають змогу і висловили бажання щодо надання будівельних матеріалів для е, закриття тих проблемних питань, які виникають у наших мешканців. На сьогодні всі підрозділи мерії працюють в штатному режимі і будуть відпрацьовувати до настільки, наскільки це потрібно буде.
Тим часом правоохоронці документують чергові російські воєнні злочини. Ліквідація наслідків атаки триває. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».